Як нема мене, чекають, як прийду, усі тікають. Малята, що це? Так, це дощик. Діти, а ви знаєте, звідки береться дощик? Так, з неба капає, з хмаринки береться. А ви знаєте, як дощик з'являється в хмаринці? Високо в небі пливуть хмари. В хмаринці є багато-багато крихітних крапельок води. Коли крапельок в хмарі збирається досить багато, вони стають занадто важкими для неї і тому випадають на землю дощем. Чим більше води в хмаринці, тим сильніший дощ. Весняний дощик може бути різний – сильний, дрібний, дрібненький. Дощ стукає по дахах, вікнах. Кап-кап, кап-кап. Дощик потрібний землі. Він поливає травичку, напуває землю. Після дощу все навкруги стає мокрим, з'являються калюжі. Також дощик можна закликати. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в новому горщику. Іди, іди, дощику, цеброю, відром, дійницею над нашою пашницею.